Гала-концерт фестивалю конкурсу дитячої творчості із красномовною назвою Зіркові діти Одеси днями відбувся у стінах Одеського цирку. У ньому взяли участь таланти з різних куточків України та навіть інших держав. Організаторам вдалося зібрати повний зал. Мені Приятна очередного раз побувати на такому замечательному фестивалі. Зв'язки дітя вихованники організатора цього фестивалю знаменіта наша Сандра Лісовська. Но, когда на, на особенно, когда уже, ну, коли знаходишся на такому мероприяті, особливо коли вже ма второй день, коли вже проходить э, галаконцерт, діточки чувствуют себя прекрасно. Может, все счастливые, і діти, і взрослі, тому що атмосфера чудесная, Знаєте, выступить на манеже цирка, это не не, не кожен може такое організувати. Фестиваль зіркові діти важлива подія для культурного життя міста. Адже конкурс дає можливість кожній талановитій дитині продемонструвати свої здібності глядачам. Ми подвели сьогодні в церкві іток нашого року, 2016 року. На протяжні всього року у нас стоялось 8 фестивалів. Вчора, останній фестивал, у нас пройшов Деничовський. Всі отримали подарунки від фестивалю, звісно. Ну и сегодня мы пригласили в церковь самые лучшие фильтики. Пользуясь случаем, я хочу поблагодарить Людмилу Михайловну Тукаченко, которая постоянно заботится о нашем фестивале. Всегда присутствует, поздравляет детей, помогает. Поблагодарить департамент культури і туризма десь на Ірина перемогла у номінації Естрадний вокал. Каже, що цей конкурс став значущим кроком на її шляху до майстерності. Це віра в Как це, це завжди це волнення, бойовий дух було дуже много сильних учасників, з якими Реально можна було посражатися. Фестиваль приходить в Одесі вже другий рік поспіль. Володарі Гран-прі у цьому році поїдуть до Греції та Польщі. Фестиваль підтримують многі, які люблять мистецтво. Такі, як благодрітельний фонд Робоксово Людмила Ткаченка. департамент культуры и искусства нашего города, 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 Одессы. Естественно, конечно же, администрация и дирекция цирка, потому что предоставляет такое замечательное помещение. Деточки награждены грамотными и медалями, призами, а также будут награждены для поездки в Грецию на фестиваль. И в Польшу, в Польской Карпаты тоже там будет проходить фестиваль, где будут принимать участие лучшие коллективы фестиваля «Звездные дети Одессы». У рамках конкурсу діти демонстрували свою вокальну та хореографічну майстерність. Також дивували публіку і представники циркового жанру. Президент благодійного фонду Шлях до свободи Людмила Ткаченко каже, що у цей непростий час для країни як ніколи важливо підтримувати талановиту молодь. Ми завжди підтримуємо творчих дітей, тому що це діти які розвиваються, дуже важливо сьогодні для розвитку гражданського общества. Сьогодні здесь заключительный гала концерт, де свої творчі номера показують победителі, які отримали гран-при і інші награди. І, звісно, ми завжди підтримували і будемо підтримувати дітей. першої і до останньої хвилини шоу програми глядачі насолоджувалися атмосферою свята, яку подарували учасники концерту. На сцені виступали представники різних жанрів. Одесити Роман Остапович та Поліна Кліменко отримали гран-прі фестивалю та щиро цьому радіють. Ми часи в конкурсі зв'язний діти». І нам очі ми, ми заняли перше місце. Глядачі залишили зал у гарному настрої, та учасники зазначають, що цей конкурс важливий крок у їхньому творчому житті.